Леся Українка, тиша морська. Час гарячий полудневий, виглядає у віконце, ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, це країна світла та злотисте, блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве, ледве колихає море хвилі, не колишуться від вітру. На човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег рина хвилочка перлиста. править хтось малим човенцем, в'ється стежечка злотиста, править хтось малим човенцем, тихо весла підіймає, І, здається, що з весельця ще раз золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти, І далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, А від сходу до заходу тим шляхом ще проложило Ясне сонце через воду, Не страшні для мене вітри, ні підводні й каміння, Я про них би й не згадала в краю вічного проміння.